Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Сьогодні я буду робити таку заготовочку, як сира аджика із хріном. І так, для цієї аджики нам потрібно два кілограми помідорів. Сюди йдуть десь переспівши, десь придавлені, десь якісь тріснуті можна обрізати. Вже коли ми все закрили ціленькі, у нас залишаються якісь там десь там тріснуті і переспівши, і горбатенькі. Все сюди, сюди все підходить. Все я помила, ось серединку, де була кочеришка, у всіх повідрізала, все підготувала. І так нам потрібно два кілограми помідорів. Також нам потрібно два кілограм солодкого перцю. Теж сюди йде любий перець. Ось десь якийсь такий трошки кривий, десь там якийсь зігнутий. Старалась брати, ну, червоний перець, тоді красивіша на колір аджика, але десь там попадали у мене трошки вони жовтого перцю, також і помідори, там пару штучок і жовтого попало. Значить, все це я помила, відсідила від води, поклала на полотенечко, вся водичка стікла, так як ми аджику цю варити не будемо, то нам лишня е, сира вода не потрібна. Також потрібно три штучки гіркого перцю. Теж я вже почистила, видалила серединку, покришила на кусочки і все підготувала. Також нам потрібно двісті грамів чеснока. Це стакан чесника. Ось я поки що залила холодною водою, щоб він не почорнів, тому що чесник має такі, таку якість, якщо трошки постоїть, то чорніє. Ну і чотириста грам хріну. Ось, я взяла трошки менш, тому що не люблю, коли сильно пекуча аджика. Да, і по поводу пекучого перцю теж тут ми все робимо за смаком. Якщо ми не, не любимо, щоб було пекуче, можна взяти дві або навіть одну перчинку. І хрін теж в мене поки що у воді, теж щоб не почорнів. Ось всі ці інгредієнти, поки що я на цьому остановлюся, і все це нам потрібно пропустити через м'ясорубку. І ось все це я пропускаю через м'ясорубку. І ось все я дуже швидко подрібнила на м'ясорубці. Тепер ретельно все потрібно розмішати. Таку аджику я роблю кожного року, я її дуже люблю. І головне, що тут є хрін. Хрін дуже добре для наших судин, це як лікарство, тому її потрібно їсти. Ну і досить вона корисна тим, що вона сира, не варена, і теж зберігаються всі вітаміни. Ось так.
І так, продовжуємо далі робити, заправляти нашу аджику. Для цього потрібно півтора стакана цукру, але тут досить індивідуально. У когось помідори солодких сортів, то, можливо, треба і менше цукру. А може, у когось помідори дуже кислі, або хтось любить солодше. То, я думаю, можна спочатку додати стакан, спробувати, ну, а потім вже додавати. Я, я вже знаю, то я додала зразу півтори стакани цукру. Далі додаємо сіль, не йодовану, звичайну, і додаємо одну столову ложку. Далі по рецепту указано півтори стакани оцту. Лічно я так багато оцту не додаю. Це теж дуже індивідуально. Під рецептом я вкажу рецепт, той, що в мене вказаний в рецепт. А ви вже кожен регулюєте самі собі. Хто як любить, хто кисліше, хто солодше. Я оцту додаю трошечки більше, як пів стакана. Ну і пів стакана рослинної олії. Звичайно, без запаху. Ось все це ретельно перемішую і залишаю ось так на годинки дві в теплі. Ось так на тумбочці залишаю, щоб наші інгредієнти об'єдналися, щоб сіль, цукор розтанув і можна було потім ще скуштувати, можливо, чогось додати. І ось пройшло три годинки, наша аджика постояла, інгредієнти всі об'єднались, на кухні неймовірний аромат. А тим часом я підготувала банки і судочки. Обдала, пропарила над кип'яточком, а так як це аджика сира, то я над кип'яточком потримала банки і судочки, а кришечки опустила в кип'ячену воду і трошки прокип'ятила. Значить, я розливаю це по банкам. Ця аджика чудово зберігається в холодильнику. Вона у нас дуже смачна і ми її їмо, вона просто не застається. Я буду робити її ще не один раз. Але цього року, прошлого року, я відправляла ось таку аджику в судочки і ставила в морозилку. Хочу сказати, зберігається чудово.
Зберігає весь аромат, вся консистенція. Не вимерзає нічого. Ось так відправляю в морозилку. Потім відкривала, виймала на Новий рік, на Різдво і на всі свята. І чудово смакували зимою свіжою аджикою. Так що можна ставити в морозильну камеру, це вже провірено. Ось так розливаю по ємностях всю. І ось я розлила по ємностях. Залишилась тарілочка нам зараз посмакувати. Ось у мене є такі пластмасові стаканчики. Чудово зберігається, в морозильну камеру відправляю. Судочки теж підуть в морозильну камеру. А те, що у баночках, зараз залишу в холодильнику. І будемо смакувати зараз. О, ось так. Смакуйте, заготавлюйте таку чудову сиру аджику, в якій багато вітамінів, яка дуже корисна. Ось так багато у мене вийшло з одного рецепта. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Залишайте повідомлення, як робите ви, мені цікаво. Обов'язково всім відповідаю. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!